Інформаційна програма «Провінційні вісті» на каналі T V чотири вітає вас. Свої облікові дані за кордоном через застосунок «Резерв Плюс» із вісімнадцятого травня оновили вже понад чотирнадцять тисяч військовозобов'язаних у ста двадцяти чотирьох країнах. Про це повідомило Міністерство оборони України. Серед країн-лідерів Польща, Німеччина, Канада, Чехія, Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Іспанія, Литва, Нідерланди та Словаччина. Наші громадяни за кордоном також користуються застосунком для уточнення даних. Це маленький, але важливий вчинок для країни. Ми цінуємо це і продовжуємо розвивати зручні сервіси для усіх, незалежно від того, де вони знаходяться, сказала заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко. Загалом через застосунок «Резерв Плюс» свої дані оновили станом на сьогодні вже понад мільйон військовозобов'язаних. Водночас через ЦНАП майже п'ятдесят п'ять тисяч, через Т Ц К близько тридцяти восьми тисяч громадян, йдеться у повідомленні. У Тернополі відбулась магістральна регіональна неконференція «Міді Едкемп». До панельних дискусій приєднувалися вчителі, експерти та учні. Вони обговорювали сучасні реалії освіти, розвиток проблеми та шляхи їх подолання. Більше про це далі у сюжеті.
Розвиватись, навчатись та пізнавати нове. У цьому впродовж вихідних вправлялись у Тернопільській загальноосвітній школі номер чотирнадцять імені Богдана Лепкого. Там відбулась регіональна неконференція для педагогів «Міні-ендкемп».
Наша неконференція має тему таку «Інакша освіта. Творення нової України». От саме сьогодні ми будемо обговорювати на різних сесіях з дуже такими відомими людьми, які є провідниками в освіті, як це творити нову інакшу освіту, щоб створити нову Україну.
На захід у Тернополі приїхали педагоги та спікери із різних міст України. Ганна Мацюк прибула на неконференцію із Києва. Працює жінка академічною директоркою у Білогородському ліцеї смарт-технологій і готова поділитися досвідом організації освітнього процесу у приватній школі.
У нас дещо, мабуть, не те, що інакші вимоги, але вони, напевне, прискіпливіші, тому що нашим споживачем в першу чергу є учень, в другу чергу є його батьки, держава і так далі. І, відповідно, ми маємо забезпечувати повністю запити усіх тих людей, які до нас приходять, і ми маємо це робити феєрично, ефектно.
Яна Петльована, координаторка заходу, розповідає, що «Едкемп» – це унікальна платформа професійного зростання для вчительства України, яка ґрунтується на принципах безкоштовності, незалежності та ініціативі.
Розвиток дітей. От тут ми можемо вільно обмінятися таким досвідом, своїми напрацюваннями, от, і почерпнути щось нове, цікаве для своєї щоденної роботи від наших колег. На заході України едкемп дуже розповсюджений, адже всі розуміють важливість того, щоб вчителі і освітяни могли вільно спілкуватися і вільно висловлювати свої думки.
Аби висловити свої думки стосовно інакшої освіти, до дискусійної панелі доєдналася одинадцятикласниця Христина Кічаєва.
Ну, інакша освіта – це не про щось глобальні зміни, а це про зміни, такі маленькі кроки кожного вчителя і учня. Це про те, щоб брати відповідальність, так я теж говорила на дискусії, про те, щоб вчитися брати відповідальність, що учню, що вчителю. І, напевно, це більше про ну, інакша освіта – це про формування особистості, про знання заради того, щоб їх використати, а не заради знань.
Як розповідають координатори організації, нині в спільноті ен кей ем Ukraine уже понад сорок п'ять тисяч освітян. Із них більшість працюють у школі, але чимало й у дошкіллі, вишах та інших організаціях.
У Тернополі на театральному майдані відбулися одинадцяті наукові пікніки «Геніальність у простоті». Для відвідувачів розгорнули близько півсотні імпровізованих міні-лабораторій «Просто неба», у яких демонстрували експерименти з хімії, фізики, біології. Працювали на локаціях також виставки з науково-технічними розробками. Учасники дійства мали можливість власноруч провести досліди в імпровізованих лабораторіях та переконатися, що наука доступна та надзвичайно цікава.
В одинадцяте у Тернополі відбувся традиційний фестиваль «Наукові пікніки». На одній із локацій показують експерименти, хімічні феї. Так студентки Тернопільського медичного університету назвали свою локацію. Софія Андрухів навчається на першому курсі. Сьогодні юним учасникам дійства вона демонструє власний експеримент під назвою «Шпигунський лист».
Ми беремо таку речовину, яка е, при нагріванні змінює свій колір. Тобто там міняється хімічний склад, і вона стає з такого світло-розового в голубий колір. І коли ми нагріваємо, ми даємо діткам, щоб вони щось писали.
А ось на цій локації навчають усіх охочих літати еф пі ві-дронами у комп'ютерному симуляторі. Серед учасників і Дем'ян. Хлопець зізнається, що спершу було складно.
Ну, для початку досить важко, але потім вже починаєш привикати і набагато легше. В принципі, досить добре, що ну, гарно, як, гарно можна реакцію і також що добре можна підготуватися до літання дроном.
В заході брали участь та демонстрували свої наукові досліди представники університетів, шкіл, коледжів та громадських організацій. Цьогоріч до тернопільських наукових пікніків доєднався і Роберт Щесний із Польщі. Роберт розповідає, доєднується до наукових пікніків не вперше. Сьогодні теж демонструє свої експерименти.
Показуємо експерименти, які показують, що не все очевидно. Що насправді дивимося не через очі, а через мозок, слухаємо також мозоком, що можемо чути кістками, а не тільки вухами. І показуємо, що Все, що очевидне, не є очевидним насправді. Як ми є науковцями, робимо експерименти, навіть молодими маленькими науковцями, можемо дізнатися набагато більше, ніж на перший погляд це виглядає.
Враженнями від експериментів поділилася Зоряна Гуня, яка прийшла на цьогорічні наукові пікніки зі всією родиною.
Ми пройшли декілька експериментів і дуже гарні враження, якщо чесно, тому що з таких простих підручних засобів, які в нас є фактично завжди всюди поруч, і можна зробити такі чудові класні речі.
На науковому фестивалі було безліч різноманітних локацій для будь-якої вікової категорії, навіть для малечі.
У нас сьогодні неймовірні розкопки. Ми досліджуємо динозаврів, створюємо власноруч різні поробки, малюємо спільну картину різними методиками. Тобто діти можуть сьогодні попробувати малювати скрипком, ватними паличками, спонжиками, мочалками. Окрім того, у нас сьогодні неймовірна така класна акція для дітей «Обери тату», і вони собі створюють власні тату, наліплюють їх і бажаємо їм і даруємо багато позитивного настрою.
Організатори запевняють, що наукові пікніки – це місце, де кожен присутній може перевірити теорію на практиці, покерувати та створити роботів, провести досліди з хімії та фізики, а ще сотні інтерактивних експериментів для всіх зацікавлених та захоплених наукою.
Кожен намет, який сьогодні представлений на театральному майдані, це невелика міні-лабораторія. І е, кожен заклад – це університети, це коледжі, це школи, це е, можуть бути якісь приватні ініціативи чи е, приватні винахідники. Так? Вони показують щось цікаве і прикладне, і практичне. Те, до чого можна доторкнутися, помацати і випробувати.
Мета наукових пікніків є такою, щоб залучити власне до науки дітей, молодь, і не тільки молодь, а й старших людей, старше покоління, показати, що наука є цікавою, простою, що вона захоплююча, і власне дуже важливо, щоб власне діти могли поступати на ті чи інші спеціальності, оскільки нам винахідників в країні зараз дуже бракує.
Організатори зауважують, що саме в інтерактивній ігровій формі діти найкраще знайомляться із різноманітним світом професій, а наука стає простою, цікавою та більш зрозумілою.
Далі новини спорту. Відбувся заключний тур чемпіонату першої ліги групи вибування. Тернопільська «Нива» зіграла проти футбольного клубу «Кремінь». Команди обмінювались гострими моментами, проте зуміли лише забити по одному голу. Більше подробиць футбольного поєдинку та чи вдалося «Ниві» виконати завдання на цей сезон, дивіться далі у сюжеті Назарія Голуба.
Свій останній у сезоні поєдинок Нива провела у Тернополі, де приймала кременчуцький «Кремінь». На старті поєдинку відбулася запекла боротьба та поодинокі швидкі атаки в обидві сторони.
Команди обмінювались не надто гострими моментами аж до кінця першого тайму. Лише на сорок першій хвилині зустрічі Андрій Різник, опинившись з м'ячем поблизу штрафного майданчика, передачею вивів Богдана Козака на ударну позицію. Півзахисник жовто-зелених свою нагоду не змарнував та вивів команду вперед. Одразу по перерві Богдану Козаку вдалося відзначитись і вдруге. Арсентій Дорошенко вивів Богдана розрізною передачею на вихід віч-навіч. Півзахисник знову впевнено реалізував свій момент, проте лайнсмен зафіксував в моменті положення поза грою. На сімдесят третій хвилині матчу гості заробили небезпечний штрафний біля воріт тернополян. Після виконаного стандарту арбітр вказав на одинадцятиметрову позначку за гру рукою у штрафному майданчику Денисом Голубом. Сумнівне, на думку господарів пенальті, впевнено реалізував Іван Куць. До кінця поєдинку тернополяни намагались здобути для себе перемогу. Їм вдалося створити ще декілька небезпечних моментів, проте реалізувати їх так і не вдалося. У підсумку результативна нічия у останньому турі. Третє місце у групі вибування з тридцяти шести набраними залікованими пунктами у турнірній таблиці та забитими та пропущеними двадцяти дев'ятьма голами за сезон.
Перший тайм ми повністю переважали, мали моменти, треба було, звісно, забити другий м'яч. Я думаю, що він би вже вирішив долю матчу. Ну, пропустили пенальті, я навіть не бачив, за, за що суддя його поставив, але, значить, мав причину. Другий тайм, звичайно, якось трохи розмазаний, може, заміни не повпливали так, якби мали вплинути. Ну,
Перший тайм пропустили контратаку.
Перший тайм пропустили три контратаки.
Во втором тайме вышли, ну, я считаю, что полностью переиграли команду, забили гол.
В наступному таймі вийшли і, я рахую, повністю переграли команду, забили гол. Ну ми грали проти хорошої команди, яка показує хорошу гру.
Но мы играли против хорошего.
Завершальний футбольний матч вже суттєво для обох команд нічого не вирішував, тому що становище у турнірній таблиці змінити б не вдалося. Нива виконала поставлене завдання та залишила за собою місце на наступний сезон у першій лізі, а Кремінь навіть у разі перемоги понижувався б у класі.
попередньо стояла задача попасти в першу десятку, ну а в другій вже було завдання не вилетіти, тому що команди, ну, за виживання битися, це люди віддають останнє. Ми завдання виконали, виконали навіть за два тури. Я дуже вдячний хлопцям за роботу, за терпіння.
Мы не выполнили свою задачу, то что
Ми не виконали свою задачу, тому що не залишилися в першій лізі. Це дуже шкода. Но те, що наші футболісти ростуть, молода команда з кожною грою додають. Ви прекрасно самі бачили, непоганий другий тайм показали, тому що прогресуємо.
Новий сезон у клубі першої та другої ліги стартує двадцять п'ятого — двадцять шостого липня, коли відбудуться матчі першого туру першості України. Проте зазначені терміни офіційних змагань остаточно затвердить конференція Пе Еф Ел.
Такими подіями розпочався завершальний тиждень весни. Не втомлюємось допомагати фронту і сподіваємось на добрі новини. До зустрічі на T V чотири.